Повертайся живим. Повертайся живим.
Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Ти не журись, не плач, я не сумую. Таких, як я, тут тисячі зірок. І ми усі співаєм Алілуя за мир, за Україну, за народ. Я чую голос твій, твої молитви, які лунають навіть в твоїх снах. Я чую відгомін із поля битви, але відсутній в моїм серці страх. Ми йшли за волю, всі разом єдині, за те, щоб діти в спокої росли, за те, щоб Україну в злі години не роздирали заздрі пси. Живіть у мирі, в злагоді, достатку, любіть країну і свою сім'ю. Про нас у серці зберігайте згадку, а ми за вас запалимо свічу. Минати будуть дні, минати ночі, у вас завдання на землі тепер, щоби не плакали в моєї мамки очі, щоб знала, я не просто так помер.
Гей, плине кача по тисині, мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.